І ми прекрасно останні дні говоримо, що слід сильний і вплив на Україну і українців має московський патріархат. Тому що, власне, це ця колона, яка прикривається релігією, вона підтримується тим самим Гундяєвим, так? Це той очільник РПЦ, який закликав і благословляв тих росіян йти і вбивати українців. А відповідно, ми неодноразово вже вам демонстрували відео, в тому числі і у Львові. Бачили ви відео, де прихожани цієї церкви кажуть, що це Україна розпочала війну проти Росії. І цих людей, прихожан, я не знаю, як можна переконати. Напевно, вже ніяк не переконаєш, тому що є очевидні факти, прості на поверхні, які не треба аналізувати, які не треба розжовувати, які є очевидними, а вони на біле кажуть чорне.
Але є й такі, кого й не треба переконувати, бо вони самі вже до цього дійшли, вочевидь, бачачи, як вже 10-й рік триває війна на нашій території, яку розв'язала Росія у 2014-му, яку вона продовжувала і масштабувала у 2022 році. І от стало відомо, що головний храм Української православної церкви Московського патріархату у Львові переходить до Православної церкви України. У Львові парафіяни Свято-Георгіївського кафедрального собору УПЦ МП ухвалюють рішення. Зараз ви бачите, як вони це роблять на своїх екранах, про перехід до Православної церкви України. Про це, зокрема, повідомив і міський голова Львова Андрій Садовий, а також голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький і заступник голови Львівської облради Юрій Холод. Цитую Козицького: церква на вулиці Тараса Бобанича у Львові. Зараз у храмі ставлять остаточну крапку в існуванні тут так званого Московського патріархату. Парафіяни ухвалюють рішення про перехід до ПЦУ. Сподіваюся, вже найближчим часом ця церква стане гарнізонним храмом ПЦУ, говорить Козицький. За словами Холода, відтепер храм називатиметься на честь святого Юрія Переможця. Він також повідомив, що невідомі молодики намагаються влаштувати провокації у храмі. Кілька молодиків займаються провокаціями, кажуть, що вони від Філарета, дехто з Рівненської області. Раніше мер міста Андрій Садовий зауважував, що існують проблеми з передачею майна, але є варіанти – офіційно стати українською церквою або ж пройти процес націоналізації. Тож бачимо, що усвідомлюють, ми завжди в наших ефірах наголошуємо, що вірян, українців, які відвідували храми УПЦ МП, не треба їх косити всіх під одну гребінку. Насправді, тих, хто підтримує саме російську агресію, набагато менше. Попри всі намагання, більш ніж 30 років не вдалося ФСБшникам у рясах запудрити мізки багатьом українцям. Просто, хтось ходив географічно близько, хтось звик, хтось хрестив, женився. Ось так люди відвідували, але зараз люди усвідомлюють, люди переходять до Православної церкви України. А тим часом нікуди вже сильно не ходить, нагадаю, Павло Лебідь, він же Паша Мерседес, якому Шевченківський районний суд Києва обрав Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на 2 місяці. Сталося це буквально от на вихідних, так, якщо мені не зраджує пам'ять. І що ти думаєш, Ігоре, ми говорили, що яка буде реакція Росії. Ну, вони там, звісно, сказали, що треба звертатися до всіх міжнародних установ, що це порушення. І от є нове. Міністерство закордонних справ Росії потребує негайного звільнення екс уже намісника, вони там не додали, я додам, екс-намісника Києво-Печерської лаври і надання йому меддопомоги. Як ти думаєш, чим він там хворіє?
Ну, як з популярного фільму, та, що там ми і вас вилічимо, і вас вилічимо. Тобто, а на чому базується негайне звільнення? Тобто, ви вивчайте справу, ви ж самі завжди кричите, що Росія живе в правовому полі. Так, а що ви кажете звільняти? Ви ж не знаєте суті і, по суті, що розглядається. Але я вам скажу наступне, що ці от процеси, слава Богу, незворотні, витурення московського патріархату з України нарешті розпочаті. І вони, заакцентую так, вони є незворотніми. І це дуже добре, тому що от ми говоримо про церкву у Львові Московського патріархату. Раніше, я вам нагадаю, 29 березня Верховна Рада постановила розірвати в односторонньому порядку оренду безстрокову з Києво-Печерською лаврою. І в Раді зараз розглядають питання, аби розірвати також оренду із договір з Почаївською лаврою. Це отакі є ключові осередки російських оцих от клешнів через релігію в Україні.
Всі поборемо їх, поборемо і будемо їх бороти і на нашому фронті. Готується Україна до контрнаступу. Нагадаю, що сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що контрнаступ наближається, але його часові рамки і хід буде вирішувати Генеральний штаб Збройних сил України, позаяк їм видніше і ті темпи, з якими надходить західна допомога, західне озброєння. Так само, зауважив Резніков, на хід контрнаступу впливає і погода, те, що зараз відбуваються погодні умови. На фоні цього всього заступниця Резнікова, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр закликає не піддаватися психологічному тиску ворога. Ворогу не вдається психологічно вплинути на прийняття рішень нашого командування щодо Бахмутського напрямку, зокрема, зауважує Ганна Маляр, так само, як не вдається демотивувати наших бійців. Попри те, що всі інформаційні повідомлення ворога про бої у Бахмуті спрямовані саме на це, пише Маляр. Вона зауважує, ворог використовує інформаційно два інструменти. Перший – повідомлення про нібито його успіх у різних формах і видах. Другий – повідомлення про начебто розсекречені наші плани і рішення по Бахмуту. Аналіз цих повідомлень показує, ворог не може знайти дієві наративи, тому інформація більше схожа на випробовування всіх можливих варіантів. Скажімо, версії про те, що саме Сирський доповів Зеленському і яке рішення прийнято, поширено вже близько 10. Як і Пригожин поширює вже близько 187 разів інформацію про те, що він бере Бахмут і вивішує десь там прапори, як жартували в наших Збройних силах України, що над вбиральнею або тільки над зруйнованими будівлями, які руйнує руський мір.